Ми не можемо популяризувати ті органи влади держави-окупанта, які вбивають сьогодні наших мирних громадян. І ми маємо рухатися в цьому сенсі у бік Європи і показувати, як це там відбувається, а не коли Міністерство оборони Росії, Російської Федерації, замовляє якийсь там серіал, а ми його показуємо в Україні, бо його дешевше купити, бо він вже в Росії сам себе окупив, а нашим телеканалам дешевше це купити. Очевидно, що сьогодні дуже ненормальна ситуація. В нас фактично рік триває війна Росії проти України, а ми досі дивимося серіали, в яких російські там мінти, правоохоронні органи або російські солдати – великі герої. Це ненормально. Ми не можемо популяризувати ті органи влади держави-окупанта, які вбивають сьогодні наших мирних громадян. Ми повинні тут дбати про свій національний інтерес. І цей національний інтерес... Дякую. І цей національний інтерес полягає в тому, аби ми відверто, да, визнали, що ми маємо дбати про свій інформаційний простір, про його розвиток, про те, що в нас є своя ідеологія, своя історія, свої пріоритети і свої цінності. Ідеологія – це дуже важливо, і треба, щоб внутрішню мотивацію солдати боротися за свою країну повинні мати. І завдання нас, як депутатів, підтримати їх по максимуму і зробити так, аби вони могли більш ефективніше захищати Україну. Далі, те, що стосується права власності на українські медіа. От ви знаєте, що в нас є дуже багато невідомих нам власників медіа. От нам роздають безкоштовну газету, наприклад, «Вєсті». Ми не знаємо, за чиї гроші вона фактично друкується. Ну так, здогадуємося всі. От є такий благодійник, який безкоштовно витрачає, безкоштовно, да, мільйони доларів вкладає щомісяця для того, щоб безкоштовно українцям розказувати, що в них відбувається в країні. Ви вірите в таких благодійників? Вони хочуть впливати на українців. І, на жаль, ці люди, які це фінансують, знаходяться не в Україні. В умовах війни це не зовсім правильно. І те саме стосується і в електронних ЗМІ. У нас є засоби масової інформації, де 30% власності належить фактично російському «Газпрому».